Бізнес, який працює хоч у Чехії, хоч в Україні. Я була просто в шоці, коли моя знайома перевезла свій бізнес в Чехію і стала заробляти в два рази більше на товарах для дому, продаючи і в Україну, і в Є С. Виявляється, товарка з Китаю чудово працює в будь-якій точці світу, якщо мати працюючу схему і потрібний товар. І це так круто, адже цей бізнес не прив'язаний до місця. Я попросила відкрити секрет успіху, і вона показала мені міні-курс по роботі з Китаєм, з якого сама починала, де є повні робочі інструкції по роботі з Китаєм, а саме, як вибрати товар, щоб він точно продавався, як перевірити постачальника, як замовити і доставити товар з Китаю, як продавати з маржею мінімум сто відсотків, хоч в Україні, хоч у Чехії, хоч у будь-якій іншій точці світу. Я була дуже вражена, в мене аж очі загорілись. За тиждень я вже обрала товар і домовилась з постачальником про свою першу тестову партію. Тепер у мене є власний інстаграм-магазин, і я заробляю від двох тисяч доларів в місяць. Продаю сумочки, органайзери та інші дрібниці прямо в Чехії. Я працюю з клієнтами тут, замовляю товар оптом із Китаю і більше не хвилююсь про завтрашній день. Посилання на той міні-курс, що допоміг мені, у шапці профілю.